Доброго всім літнього та сонячного дня. З минулим вас усіх великим святом спаса. Бажаю всім добробуту, натхнення у праці. Ось мій коханий чоловік, радіонов Дмитро Ведимарович, робить у нашому гніздечку піч. Таку собі гарненьку сімейну піч. Так, любий. Yes, Объясняй тоді не треба. Хто жив в сім'ї, то завжди знав, що таке піч. Значит, да никак не, обращай, не обращайся. У нас у нас в Ютубі поки немає. Ну, подожди, никому не обращайся. Господи, товарищи не воюйте. Захотят вздыхать, пусть вздыхают. Мне, мне это на это насрать, Ой, объясняю. Сейчас каменки сделали нам большой подарок. Относительно, короче, кирпича. Людям спасибо, я еще им день работы должен. О. Смотри, есть такой момент. Владик подсказал очень хорошую мысль. Но сначала Николаевич, потом Владик. Отказаться от пратыматериала. Вот. Немножко я тут начудил в плане стартовых работ. Но печка нам вот это пока не нужна. Вот. Следующее видео знимемось через час. Добре, коханий. Я вірю в те, що пічку ви радіонов Дмитрій Вальдемарович і Хаменка Ігор Ніколаєч зробите мені на славу нашу пічку. Я буду пекти нам і їм дуже смачні пироги. Та, ну, звісно, чому ви не? І, до речі, ну, до речі борщ український да, або бограч, е, найкрай... саме найкращий у печі, Іди у грубці. речі, всі умерли, іди сюди. Вакуум, вот, я тебя говорю, Смотри, сюда ты можешь зайти уже. Ну, зайти тут чисто. Так. Вообще, так, так, так. Зайди вот этот, короче, угол. Да. Вот. Это тебе вот так вот повернись. Ну, стань вот так вот, короче, на подиум. Угу. Вот. А вот это называется Альпийская горка. Снимай ближе. Я снимаю все, снимаю. все видео и все записывается и снимается. Это альпіська в Віді серця. Так, да, дуже-дуже-дуже гарно. Дуже гарно. Ну, це пока що все йде, раз, як кажуть, розмітка. От. І. Кабанеску. Танцрай. там срать. Жопу позашиває. Грубка буде першосортна, вищого гатунку. Так, це у нас е, стройматеріал, е, це глина. Е, це у нас цегла така. Е, опалена цегла. Е, дуже гарний стройматеріал. Ось е, фундамент, фундамент е, нашої грубки. Це подмазувати але серйозно. Е, так, так. Так, Тут у нас буде э, труба. Ну то конечно. Поставимо поставим трубу. Да. Что ты поставишь? Важко правда, падла. Ну нічого. Тут у нас э, китя наш фінансовий, рижик. Застрахований на биткоин. Да. Так. Хто украдет у мене кота або либо зек, либо труб, Лібо бомж. Ну, 250 000. Любий, все все правильно, все вірно ви кажете. Все, хватить, ско там минут на тікало. Воно ще загрузиться. Все загрузиться, коханий. Як буде зроблена пічка, це буде ще й на найгарніше відео. Ще найгарніше.